Є таке запитання, що собою представляє така організація, як військові священники. Ми не будемо називати капелани, бо капелани – це протестанти собі таке слово породили, воно православним світом не приймається. Ми будемо називати військові священники. Це буде наша офіційна назва. Значить, я можу сказати трошки, що було у минулому, а що зараз є. В минулому військові священники мали дуже вагому місію серед армії, бо багато було воїнів неграмотні, які не вміли ні писати, ні читати. І священники військові слугували таким воїнам, могли прочитати листа з дому, бо це як духовна особа, в якої сповідаються, то що з дому писали, то священник це контролював, і як щось було негативне, він тоді це прикривав, бо це був, як би так сказати, духовний бар'єр, який міг не пустити інформацію, або як щось було негативне з воїном, то теж священник, який писав листа, теж контролював, що він пише родині. То місія військового священника у давні часи була приблизно такою. Всі воїни йшли до священника сповідатися. Люди є вразливої совісті, і коли приходилося на війні стріляти і вбивати людей, нехай це ворог, але для релігійної людини це людина, образ Божий, і його треба вбивати. І тоді знову оці вразливі совістю мусили на когось опиратися і йшли до священника, і священник проводив таку співбесіду з такими вразливими, і тоді віднімав від них, як би так сказати, знімав з них відповідальність, і вони могли себе заспокоїти. Я мав таку нагоду, що у одного внука померла бабуся, а він <clears throat> собі уявляв бабусю ще живою. Але мені подзвонили з його а, родини і кажуть: відпусти хлопця, бо а, нехай буде на похороні. Я його не вражаю а, таким, такою трагедією, що бабуся померла. Але і помре на той час, то аби ти знав, що мертве тіло холодне, бо ти будеш мусити торкатися мертвого тіла бабусі, бо у тебе нема вибору, аби ти знав, воно холодне і неприємне, але воно усі ці речі побачити, поміркувати і застерегти. Нинішня доба має далеко складніші Обов'язки, бо коли ще розпусти такої масової не було, а, таких вбивств масових не було. А, багато речей, які ми, з яким безбожництва, атеїзму такого масового не було. І <clears throat> священника всі а, воїни поважали. А ще був такий звичай, що коли священник входив, допустим, у вагон поїзда, як це на тодішній був е, час транспорт, побачили, що священник входить у формі, у рясі, і тоді всі піднімалися, священник благословляв усіх у салоні, і давали священникові місце, священник а, <clears throat> сідав, і або була розмова, або просто мовчки їхали, але до священника було інше відношення, і е, священник а, міг бути центром а, середовища. А нині страшно важко, бо а, вже не а, грубі воїни, які здатні вбивати священника, зневажають, а зневажають ті, які приходять молитися. Нині священникові сповідається, завтра проти священника виступає, післязавтра вже біжить до священника того самого з проблемами, а ні то біжить до сусідного, бо нині вже опорочила священника і вже не вертається на власну голову те, що на священникову голову виливала.
За свою науку. Ми навчалися в університеті <clears throat> шість років. У нас не було такої практики, як військового священника, бо, бо це було упущено, це була наша помилка. Але ці всі навчання ми проходили у Києві. Тиждень, десять днів у нас було курсів. Ми проходили як психологічну підготовку, так само і там е, різні ті питання, котрі піднімаються на війні. Дуже сумно, що ми наживаємо АТО, розумієте, це абсурд просто є. Там справжня війна. Війна, котра нікого не шкодує, котра нікого не милує і дає різні випробовування. Ми, перш за все, дякуємо Богові, що ми пройшли таке випробовування. І саме нас було саме найважливіше – це підтримка <clears throat> нашого е, священноначалія, нашого владики, бо кожен з нас е, в певній мірі боявся йти на війну, бо тому що це є, перш за все, сум для твоїх рідних, для твоєї сім'ї. Але коли ми йшли на війну, владика нам казав, що всі ми помремо. Певний час, котрий написаний Господом Богом. Але є смерть є честю, і смерть є ганебна. Якщо ви маєте померти, то ви помрете там чи тут, немає різниці. Але щоб ви свій обов'язок виконали до кінця. Ми прийшли туди, намагалися дійсно цей обов'язок свій виконати до кінця. І саме цікав...
Приємно, що нам там надзвичайно було легше, чим тут. Розуміння у своїх духовних поривах, у своїх почуттях, у своїй вірі, в розумінні Бога, розумінні правди Божої і людських відносинах. На війні там з солдатами, з нашими воїнами, з нашими захисниками набагато легше. Бо тому що там немає неправди, там немає лукавства, там щирі стосунки.
З одними священнослужитель повинен поговорити про якісь біблійні істини, вони переживають, вони терзаються навіть про ту саму заповідь «не убий». І коли він е, усвідомлює у себе в голові, от каже, от, отче каже, я на війні, я християнин і я воїн, як я повинен поступити? І коли він усвідомлює за допомогою священнослужителя, що він не просто воїн, він захисник вітчизни. Захисник вітчизни, він тримає зброю в руках не...
Вдовець, вдовець і сиротів.
Захисник вітчизни, він тримає зброю в руках не з ненависті до тих, що перед ним, а з любові до тих, що позад нього. Розумієте різницю? Одне діло, коли людина зі зброєю в руках приходить на чужу землю захоплювати щось. Інше діло, коли людина тримає зброю в руках з любові до тих, хто позаду.
І з перших днів початку цієї війни священнослужителі стали разом з українським народом на захист своєї держави і фактично підтримують, я можу про це відверто говорити, підтримують моральний дух нашого війська, допомагають нашим хлопцям там пережити ту всю складну ситуацію. І нещодавно повернулося розташування Чернівців наш найбільший підрозділ, це третя батальйонно-тактична група, і ми вирішили також відзначити військових священників, які добровільно поїхали на схід України допомагати нашим військовослужбовцям захищати Україну. Тому я з великою честю хочу вас, вам подякувати від нашої громади територіальної за вашу, за вашу відданість, за ваш героїзм і за служіння.
Микола Зозуля,
Нема теж, на жаль.
Богдан Хомащук, отець Петро Лукинюк,
Ще не повернувся.
Не повернувся, ще служить.
Ще чекаємо завтра, позавтра.
отець Марк Марковський, Віталій Мензак, отець Юрій Кав'юк,
Кав'юк.
да.
То ми можемо завести
Іспані нема.
Олександр Шляхов, Сергій Шляхов, Ярослав Вовкович, Василь Струтинський.
Іван Марковський.
Немає, на жаль.
Михайло Болотенюк. Назар Гагалюк. Отець Володимир Токарюк. Отець Віктор Івасюк. Отець Олександр Голованов.
Немає. На похороні.
І, і отець Петро Кіращук.
Це не приїхав. Це не приїхав.
Де ми були, двадцять восьма бригада для нашого архіпастира владики Данила дала таке вітання, а ми вам даємо нагоду привітати.
Да, як, як...
Зачитайте, зачитайте, зачитайте.
Да, зачитаю. <clears throat> Високопреосвященнішому митрополиту Чернівецькому і Буковинському Данилу. Командування двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади бажає вам здоров'я, щастя, злагоди та мирного неба над головою. Вважаємо, що ви є справжнім патріотом своєї батьківщини та всіляко сприяєте та благословляєте гідному виконанню обов'язків військових капеланів по захисту вітчизни в зоні проведення антитерористичної операції на території Луганської області. У вашій особі Україна має надійного та мужнього захисника, потужного, авторитетного та поважного керівника, діяльність якого направляє народ для зміцнення віри Христової та утворення довгоочікуваного об'єднання православних церков єдино.